В сьогоднішньому відео розглянемо корисні властивості лимона, його хімічний склад, проти яких захворювань використовують, а в яких випадках не варто споживати. Та в кінці відео дізнаєтеся перелік корисних рецептів від захворювань. Тому не перемикайтеся, дивіться до кінця, буде цікаво. Лимон прибув до нас із субтропічних країн. Він є популярним для лікування застудних захворювань, але не тільки. Давайте глибше познайомимося з користю лимона. Спочатку розглянемо хімічний склад. Він містить вітаміни А, групи Б, С, Е, П П, також макро- і мікроелементи – калій, кальцій, магній, натрій, сірка, фосфор, хлор, бор, залізо, марганець, мідь, молібден, фтор, цинк. Захищає від вірусів та застуди. Завдяки вмісту вітаміну С та мікроелементів захищає організм від простудних захворювань, покращує імунну систему, діє як протизапальний та антисептичний засіб. Фрукт здатний загоювати і має протизапальну властивість, вбиває мікроби. Ним можна обробляти рани, порізи, виразки. Соком, змішаним з водою, полощуть горло, лікують стоматит, змазують місця після укусів комах. Лимон від раку. Володіє можливістю вбивати ракові клітини, при цьому не чіпаючи здорові клітини. Він в багато разів сильніший за хіміотерапію. Для того, щоб запобігти хворобі, необхідно випивати щоранку склянку лимонного соку. Звичайно, вживати лимонний сік в чистому вигляді можуть не всі, тому можна розбавляти джерельною водою. Пити потрібно наче серце за п'ятнадцять хвилин до їди. Підтримує здоров'я серця. Лимон багатий вітаміном С та іншими антиоксидантами, які підтримують здоров'я серця. Споживання достатньої кількості вітаміну С захищає клітини від пошкодження вільними радикалами. Це може допомогти запобігти атеросклерозу, накопичення бляшок в артеріях, стан яких збільшує ризик серцевого нападу та інсульту. Для покращення здоров'я шкіри. Вітамін С сприяє синтезу колагену, дуже важливо для еластичної та сяючої шкіри. Можна використовувати воду із лимонним екстрактом. Засіб підходить для щоденних протирань, що позитивно впливає на омолодження шкіри, позбавить від прищів, висипу, вугрів, плям. Для зручності використання можна зробити кубики льоду і вранці протирати обличчя.
Лимон покращує засвоєння заліза. Один лимон містить понад тридцять відсотків добової норми вітаміну С, який вкрай важливий для засвоєння заліза, тому що залізо важливе для нашого організму. Він бере участь у виробленні гемоглобіну, це запобігає розвитку анемії, яка виникає тоді, коли в організмі не вистачає заліза. Лимон знижує ризик утворення каменів у нирках. Щоденне вживання концентрату лимонного соку, розведеного з водою, може підвищити рівень цитрату в сечі, солі лимонної кислоти, яка зв'язується з кальцієм і може допомогти запобігти утворення каменів у нирках. Низька калорійність лимона дозволяє використовувати його для схуднення, допомагає виводити токсини, шлаки та надлишок рідини, покращує засвоєння поживних елементів, активізує процеси обміну. Ще хочеться додати корисні властивості лимона для організму. Зміцнює імунну систему, профілактика лікування застуди, лікує грип, допомагає при диспепсії, допомагає при здутті живота і відрижці, усуває запори, очищає печінку і нирки, допомагає при гіпертонії, зміцнює серце і капіляри, зменшує кількість холестерину, профілактика раку, присутній ретинол, він корисний для зору, покращує апетит, допомагає при астмі, покращує роботу мозку, запобігає передчасному старінню, заряджає енергією, піднімає настрій, знімає втому, усуває лупу, нормалізує метаболізм. Незважаючи на вищесказану користь, лимони мають протипоказання людям з наступними захворюваннями: захворюванням шлунку, стравоходу, підвищену кислотність, проблеми з тиском, при алергії, зокрема високий вміст лимонної кислоти, можуть зруйнувати зубну емаль і з часом призвести до погіршення здоров'я зубів. Люди, які страждають на кислотний рефлюкс, вживання занадто великої кількості лимонів може викликати печію, особливо якщо їх їсти наче серце. Не можна давати лимони або сік маленьким дітям до трьох років.
Також перед внесенням значних змін у свій раціон або включення нових продуктів у дієту завжди рекомендується консультуватися з лікарем або фахівцем з харчування, особливо якщо у вас є певні медичні проблеми зі здоров'ям. Рецепт при гіпертонії. Потрібно подрібнити три головки часника, додати двісті п'ятдесят грамів меду, видушити сім лимонів сік, перемішати, зберігати в холодильнику в скляній банці під кришкою, приймати три рази по чайній ложці, запиваючи водою. Рецепт від грипу. Випивайте щогодини воду з лимоном, поки не відчуєте поліпшення. Рецепт для очищення судин. Пропустити через м'ясорубку чотири лимона, чотири середніх зубчика часнику, висипати в банку і залити кип'ячену воду по самі вінця, закрити, настоювати три дні, процідити, пити тричі на день по сто міліграмів під час їжі. Рецепт при ангіні. Полоскайте горло розбавленим лимонним соком. Рецепт для імунітету. Натерти двісті п'ятдесят грамів імбиру, перемолоти два лимона, додати двісті п'ятдесят грамів меду, перемішати, висипати в банку, зберігати в холодильнику, приймати по одній ложці на добу. Рецепт при астмі. Приймайте перед кожним прийомом їжі по одній столовій ложці соку з лимона. Рецепт при застуді та кашлі. Натерти сто п'ятдесят грамів кореня хрону, надушити з двох лимонів сік, перемішати. Приймати вранці наче серце по одній чайній ложці. Рецепт для печінки. Взяти рицинову олію з розрахунку один грам на один кілограм маси тіла. Наприклад, людина важить п'ятдесят п'ять кілограмів, то потрібно взяти п'ятдесят п'ять грамів рицинованої олії. Додати вдвічі більше лимонного соку до рицинованої олії, змішати і відразу випити. Рецепт для схуднення. Випивайте вранці одну склянку води з лимоном за тридцять хвилин до прийому їжі. Рецепт для травлення. Змішати сто міліграмів соку лимона, п'ятдесят міліграмів оливкової олії, двісті грамів меду, їсти наче серце по одній ложці. Рецепт від наривів. Прикладіть шматок фрукта до проблемного місця, весь гній вийде на поверхню. Рецепт маска для волосся від випадіння.
Змішати по дві столові ложки яблучного оцту та лимонного соку. Намазати шкіру голови, витримати десять хвилин, після змити теплою водою. Рецепт при ревматизмі. тридцять шістдесят грамів розведеного лимонного соку, пийте три рази на день перед їжею. Рецепт зміцнююча маска для волосся. три столові ложки оливкової олії, змішати з однією столовою ложкою соку лимона, суміш втирати в шкіру голови, через двадцять хвилин помити голову шампунем. На цьому все. Міцного вам здоров'я, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, до скорих зустрічей на моєму каналі.